Привіт, друзі! Мене звати Євген, я тренер баскетбольної школи YUDGIN Basketball. І сьогодні ми розберемо один з найпопулярніших базових фінтів у баскетболі. Це фінт під ногою чи так званий фінт між ногами. Без цього руху не обходиться жоден гравець. Він використовується в обіграші, в зміні напрямку та контролі м'яча. Тож давайте розберемо, як правильно робити цей фінт, навіть якщо ви тільки починаєте. Фінт під ногою використовується в основному для зміни напрямку та для того, щоб обдурити захисника та змінити руку. Почнемо ми з базових вправ з місця та потрохи будемо йти до вправ в русі. Почнемо ми з першої вправи. В ідеалі знайти якусь лінію. Це буде легше, я покажу вам для чого. Будемо зараз робити в основному фінт з внутрішньої частини, з внутрішньої, з внутрішньої. Є ще і з зовнішньої, але сьогодні пройдемо з внутрішньої, але базові вправи будуть перетинатись. Буде як і внутрішня сторона, так і зовнішня. Дивіться, перша вправа – ноги на ширині плечей, ліву ногу ставимо на лінію, права трошки позаду. Баланс, сідаємо на ноги і буде перша вправа. Трошки буде розвертатись кість, і ми будемо е, м'яч направляти на ліву руку, але щоб чітко м'яч вдарився під бедром, під ногою. Для цього нам потрібна і ця лінія. Ми робимо один удар одразу на перевод. Оп, і міняємо, і одразу пере, і міняємо руку з правої на лівою і зверху передали. Акцент на перевод і назад. Нічого страшного, якщо у вас не буде виходити, якщо м'яч буде вилітати. Ми спочатку дивимося, куди ми попадаємо, а потім перебираємо зір, дивимося перед собою, і руки самі працюють. Починаємо з мінімальної швидкості і потрохи, якщо виходить, збільшуємо. Збільшуємо під ногою, над ногою, під ногою, над ногою. Є.
Так само додаємо удар. Один удар, перевод і так само. Удар, перевод, передали. Удар, перевод, передали. Так само з мінімальною швидкості, але робимо акцент на е, удар та на перевод, щоб не було повільних яких рух, е, рухів, щоб рука не запам'ятовувала неправильні рухи. Удар, перевод, передали. І працюємо. Є, так само можна два удари. Робимо обов'язково, дивіться, стійка, щоб ви не нагинались, коліна зігнуті. Стійка, е, носки прямо, дивиться прямо. Два удари, перевод. Те ж саме, два удари, перевод. Є, і так само можна три удари, чотири. Головне, щоб було гарне ведення і га-, гла-, ну, гарний перевод. Тепер почнемо з двох ударів, щоб було трошки легше. Будемо робити перевод з внутрішньої і назад з зовнішньої. Робимо два удари, переводимо і продовжуємо ведення. Два удари, назад. Два удари, перевод, два удари, назад. І так само з повільної швидкості починаємо і робимо швидше. Є, прибираємо один удар, робимо один, перевод, один назад, один, перевод, один назад. І так само збільшуємо швидкість, якщо у вас виходить. І тепер прибираємо проміжний удар, робимо тільки переводи туди-назад, якщо у вас виходить. Якщо ні, ні, то е, робите з проміжними ударами. Туди-назад. Можна спочатку дивитись, якщо виходить, прибираєте зір і робимо тільки переводи. Тут е, виходить, що кість, коли удар прямо на місці, пальці вперед, як тільки м'яч приходить в руку і ми хочемо зробити перевод, кість розвертається в, в напрямку туди, коли, куди ми будемо штовхати м'яч. Робиться удар, вже м'яч прийшов і вже пальці стоять на місці. І ми робимо за счет, за рахунок кісті, штовхаємо і направляємо м'яч в напрямок лівої руки. Тут так само рука, якщо ми, потрібно нам зробити перевод назад, кість не розвертається, вона вже стоїть і штовхає м'яч назад. Якщо нам треба зробити удар на місці, то кість так само з пальцями розвертається прямо, і ми робимо удар на місці. Якщо ні, якщо робимо переводи, то рука і пальці стоять на місці, і ми просто штовхаємо в напрямку протилежної руки.
Є, міняємо сторону. Тепер у нас так само е, ноги на ширині плечей, носки прямо. Ставимо на лінію. І так само, як ми починали, штовхаємо м'яч на праву руку і передаємо згори. Старайтесь, щоб м'яч чітко вдарився під ногою. Акцент на перевод. Акцент, щоб не було повільно. Акцент на перевод. І передаємо зверху. Якщо виходить, робимо швидше. Робимо швидше. Так само один удар, перевод, передали. Один, передали. Один, передали. Так само, якщо виходить, не дивимося на м'яч. Так само два удари. Перевод, передали. Два удари. Перевод, передали. Якщо виходить швидше, нехай руки звикають. Якщо не виходить, зробіть повільніше, але щоб був акцент на сам перевод, щоб не було повільних рухів на перевод. Зрозуміло? Так само робимо з зовнішньої сторони і з внутрішньої. Туди назад. Два удари, перевод назад. Все те ж саме по техніці, що я розповідав про кість. Кість розвертається на удар і на перевод. Так само один удар і перевод. Один удар. Один удар. І тепер без проміжних ударів ми переводимо туди назад. Щоб, кажу одразу, щоб не було замахів отаких. Ведення на рівні ліктя – це середнє ведення, те, що нам треба. Те, що ведення у нас буде в грі. Кість тепер просто штовхає м'яч на протилежну руку. І ми працюємо. Якщо виходить, розганяємо швидкість. Є, супер. І тепер ми трошки переходимо до вправи в русі. Ми спочатку зробимо так само з місця, але з продовженням, з кроком. Ми робили базові вправи, коли на місці ноги не відривались, а зараз потрохи будемо йти, як це буде, коли ми робимо фінт під ногою і йдемо в прохід. Дивіться, спочатку вже стаємо в стійку, ноги вже поставлені, і тут чи два удари поміж них, чи один. Починайте спочатку з як можна більше ударів, щоб відчути м'яч і щоб був гарний фінт. Ми будемо робити два удари на місці проміжних, на третій фінт і будемо закрокувати за гравця. Може покласти пляшку, чи якщо ось колпачок, все одно якою, нам потрібно просто імітація гравця. Будемо робити два удари на місці, робити фінт, і як тільки м'яч приходить в ліву руку, ми закрокуємо вперед задньою ногою. І так само повертаємося. Повернулись.
Так само тут робиться два удари, фінт, і тут так само кість розвертається і штовхає м'яч вперед, щоб м'яч не залишився позаду. З кроком трошки вперед. І щоб у нас захисник був збоку. Робимо два удари, третій, закрокували. Два удари, три, зайшли. Чим більше разів ви зробите, тим краще. Так само під ліву руку. Трошки становимось по центру від стійки, ковпачка, пляшки, будь завгодно, що. Так само два удари, перевод, закрокуємо. Два удари, фінт, зайшли. Раз, два, три, зайшли. Є, добре, йдемо далі. Ми були біля ковпачка і вже стояли в стійці. Відходимо трошки і будемо йти в таку ж саму стійку, в таку ж саму стійку. Тільки вже не будемо стояти в ній, а ми будемо становитись в неї. Робимо крок, фінт і другий крок. Дивіться, щоб було чітко все. Два удари на місці, два удари з кроком, фінт і два удари тут. Все чітко. Повинен кожен елемент, кожен фінт робити чітко. Не поспішайте, без атаки поки що треба з місця відпрацювати кожен сантиметр цієї вправи. Робимо два удари, два удари, фінт, два удари. Є, повертаємося знов. Два удари, два удари, фінт. Є, нічого складного. І ще раз. Є, супер, супер. Є. Міняємо руку, міняємо руку з лівою. Так само буде закрокувати перший крок правою ногою, а далі лівою. Два удари, два удари, фінт, закрокували і два удари. Два удари, крок. Є, супер. І останній раз. Є, супер. Є, ускладнюємо вправу. Це якщо у вас вже ці попередні вправи в русі виходять дуже добре, ми ускладнюємо далі. Будемо вже, дивіться, буде робитись два удари на місці. Як тільки ставиться крок, вже з кроком йде фінт. І так само ми продовжуємо рух.
Якщо не виходить у вас, повертайтесь до попередніх вправ, що ми робили. І потім поступово вже переходьте на цю. Дивіться, два удари, і як тільки ставиться крок, йде фінт. І далі ми продовжуємо рух. Показую. Одночасно з ногою. Є, міняємо, міняємо руку. Так само. Лівою рукою два удари. З постановкою правої ноги ми робимо фінт під ногою. І закроковуємо за захисника. М'яч збоку, не спереду, щоб він не ударився об ноги, та щоб в грі захисник не вибив м'яч. Тож робимо. І так само руку ще другу, щоб якщо захисник полізе, ми прикриваємо м'яч, убираємо його руку. І останній раз. Є, і останній рух буде фінт під ногою, але з позиції стрибка. Дивіться, ви будете стояти, і треба в таку стійку, як ми робили спочатку, зробити стрибком одночасно. Буде розставлятись ноги в таку стійку, тільки в чітку стійку. І ми, ми будемо робити два удари. Це вже більш складний елемент. Якщо у вас не виходить, не робіть цього. Але якщо у вас попередні елементи е, дуже, ну не те, що легко, а добре виходили, то можете пробувати і цей. Бо в основному в грі буде виходити саме цей елемент, коли ви обігруєте е, гравця стрибком маленьким, не дуже високим. Дивіться, два удари, знижаємось нижче в стійку, і одночасно, як тільки робиться цей стрибок маленький, наприжка називається, ми робимо фінт. І так само буде робитись крок вперед задньої ноги. Два удари на третій фінт і на четвертий ми закроковуємо вперед. Спочатку. Пум. Є. Не поспішаємо. Техніка так само. Є. Переходимо на ліву руку. Так само буде два удари. І тут ліва нога трошки спереду, ліва позаду, права спереду. І робиться так само буде фінт. І задньою ногою ми закроковуємо вперед. Давайте спробуємо.
Два удари, фінт і вперед. Дивіться ще помилка, щоб ви після цього маленького стрибка не було руху назад. Корпус вперед, і ми так само заходимо вперед. Ніколи, ніколи не розгинаємося при обіграші, навіть це, якщо звичайний старт. Ніколи не робимо так, то що захисник встигне та буде перед нами. Повертаємося. Фінт. Крок. Фінт. Є. Крок. Є, супер. Якщо у вас виходить, ви молодці. Друзі, також у нас в нашій школі YUDGIN Basketball проходять офлайн тренування в місті Києві. Якщо ви хочете покращити свої навички чи навчитись ним з нуля, чекаємо вас на офлайн заняттях. Вся інформація буде в описі до відео. Дякую, друзі, що були з нами сьогодні. Якщо ви на цьому каналі вперше та відео вам здалися корисними, не забудьте підписуватися на наш канал, ставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні навчальні відео. Також пишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити в наступних наших відео, і ми обов'язково це розберемо. Дякую за перегляд та зустрічі, друзі!